Це мій собака, його звати Боцман. Він любить гратися. От він їсть, от він їсть, ну і знову їсть. Це він біжить. Це він хоче побігати на дорогу, але він же бігав, тому я його не пускаю. Але він мене суне чогось. Бо хоче на дорогу. Він мене суне і суне, суне і суне, а я його не можу. <clears throat> О, нарешті, пішли назад, боцман. Пішли назад. Пішли, пішли, пішли назад. Відкриваємо. Відкриваємо. Давай, пішли, пішли, пішли. Боцман. Хороший боцман. Поки що. Побігли! Оце його фото зі мною.